А взагалі, якщо говорити про те, наскільки ми різні, наші ідентичності, як вони от поєднуються, який, як різні простори нас формують і як ми потім а, все одно визначаємо для себе, що ми всі українці, ми в Україні, тощо, тощо, тощо. Я давно вже декілька разів казала, що хочу дати декілька цитат від Євгена Глібовицького, і тут я вже прям два інтерв'ю його поєднаю у сьогоднішньому етері. Просто буду цитувати, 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 а ви вже самі думаєте з приводу того, що ви почули. Тому що є над чим подумати, є в бік чого, і знову ж таки, знаєте, я коли хороші, цікаві інтерв'ю, які дають в чому поваритися, слухаю, то я їх завжди рекомендую, і обов'язково буде посилання на це інтерв'ю теж в описі до сьогоднішнього відео.
Українськість, як така, має багато інтерфейсів. Тобто вона може бути різною.
Українськість може бути дуже різною, дуже різною. Єдине питання в тому, щоб це було бачення себе в Україні і щоб майбутнє теж було в Україні. Ви знаєте, я гортала тут ретро-матеріали, я ж коли, я ж коли залізла подивитися про пісню про гарбуза, застрягла там на сайті і дивилася різні інші ретро-друковані матеріали двадцятих років, тощо, тощо, тощо. І знайшла, наприклад, в одному із е, журналів українських е, рекламу Канади. Чому ви живете тут? Чому ви живете тут? І там написано, е, може, ви народились тут, а може ні. Але ви живете тут, тому що ви або ваші предки вибрали Канаду як країну великих можливостей. Вибрали Канаду як країну великих можливостей, і ви за Канаду, ви з Канадою, ви хочете, щоб тут була Канада і так далі. Це країна, яка вам, яка дарує вам майбутнє, країна можливостей для вас. Ви обираєте бути канадійцем. І, власне, це дуже суголосно того, тому, що говорить Глібовицький у своєму інтерв'ю. Він це зараз не зразу скаже, але я, знову ж таки, хочу дати декілька цитат, ви просто їх послухайте, ну і подумайте, поваріть собі, подобається вам те, що він говорить, чи ні.
Ми живемо в країні, яка е, утворена з дуже різних досвідів і дуже різних е, традицій, дуже різних походжень. Дивимося релігійно. Три гілки православ'я, дві гілки католицизму, багато різних протестантів, протестантських течій, багато е, інших релігій. І як ми говоримо про авраамічні релігії, є юдеї, є мусульмани, причому мусульмани автохтонні, е, значить, коли ми говоримо про кримських татар, значить, сунітський суфі іслам, а, але так само є шиїти, так само є інші суніти.
Різного.
Тобто ми, плюс ми бачимо, що є велика кількість агностичних людей, є велика кількість людей, які вважають себе атеїстами. Тобто все це розмаїття означає, що в кожній з цих груп будуть свої етичні відмінності. Плюс ми можемо мати ці відмінності, які, наприклад, є наслідком того, що ми походимо з різних імперій. Україна є продуктом трьох різних імперій – російської, австро-угорської і османської. Плюс до цього всього ми маємо різні національні бекграунди. Українські в усьому розмаїтті, там від Слобожанського, там, Наддніпрянського до лемків і, е, значить, гуцулів. З іншого боку, ми маємо так само тих, хто розмовляв іншими мовами, живучи в своїх громадах в Україні, угорці, поляки і так далі, і так далі, і так далі. І все оце розмаїття мусить якимось чином взаємодіяти між собою. І тому те, до чого ми з вами доходимо, це те до того, це особливо враховуючи історію дискримінації української національної ідентичності, ми з вами доходимо до того, що в Україні кожна людина в певний момент почуває себе меншістю.
Так, кожна людина в певний момент почуває себе в меншості. Але є певні люди, які в кожен момент почуваються в Україні в меншості, тому що Глібовицький говорить про все це різноманіття, но есть русский мир и православие, які хочуть, щоб вокруг был одно большое телевидение, один большой русский мир, все говорили на русском языке, все читали на русском языке, была только Наташа Влащенко по телевизору и э, Московський патріархат. А Глібовицький говорить про те, що дійсно різноманіття в Україні представлено через безлічі, як він сказав, не ідентичностей, а через безлічі, а, тут ви закоментували, <laughs> транзакції хотіла сказати, але я не можу, не можу, не можу. Ну, коротше, через безлічі проявів ідентичності, да? У нас є і така, і така, і така. Ну, типу, в мені, наприклад, безліч ідентичностей. Я там Ну, я кажу, там, жінка, там, у мене є право вибору, я мати, я там блогерка, тощо, тощо, тощо. У мене безліч ідентичностей, і якісь із них дають мені можливість бути більш представленою у суспільстві, якісь, в якихось я можу навіть бути упослідженою з цих ідентичностей, але тим не менш, головне, щоб ми всі думали над оцим ось питанням, що ми тут робимо, чому ми тут живемо. Оця реклама, вона дуже класна. Ну, це, це реклама якихось двадцятих років. Чому ви живете тут? І питання от до всіх, кому хочеться русского мира тут, хто хоче ігнорувати все різноманіття українського, тому що воно їм не подобається, воно викликає у них огиду, воно викликає у них зневагу, воно викликає у них от це от відчуття, яке я вам показала.
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми.
От це от щирі українці, що забыли, як бути людьми. І оці всі люди, вони насправді ж, чому ви живете тут? Для того, щоб обслуживать интересы русского мира і ждать його здесь. Ну от, от це. Що говорить Глібовицький далі?
І з цього виходить, власне, оця тривога про те, що
Кожен з нас, кожен в якийсь момент через свої оці ідентичності, через те, які, які, з чого він складається, він може бути в меншості. Кожен буває в меншості в якийсь момент.
І з цього виходить, власне, оця тривога про те, що якщо правила гри не є справедливими, то є дуже високий ризик програти. Причому програти стратегічно, програти аж до загибелі. І, відповідно, це означає, що прагнення українців полягає в тому, щоб вижити, вижити індивідуально, вижити колективно. І правила цього виживання говорять про те, що громадянські чинники є дуже важливими. І якщо дивитися на дискурс, власне, формування нової української ідентичності за останні, зокрема за останні тридцять років, що ми побачили? Ми побачили, що українська національна ідентичність, її формування, її виживання є важливою. Тобто українська мова з маргінесу повертається назад в мейнстрім, і велика війна, вона фактично вже зафіксувала, зацементувала оце місце української мови, української культури в мейнстрімі.
Саме тому такий великий опір. Саме тому з'являються тези про те, що люди настільки патріоти, що забыли, що вони люди.
Саме тому слово патріотизм, мавнюк, мовний апартеїд, я нагадаю автора цієї, цього прекрасного висловлювання, таких слів з'являється дуже багато. Вони переважно через батню, через якісь акаунти, в яких пустота, або там імітація, що там якась манікюрша сидить і так далі. Раптом вона зацікавилася активною політичною діяльністю і висловлюванням на тему політики, хоча такі люди зазвичай я вне політики, політика не інтересуюсь. Ну, це, знаєте, я це Леша Гончаренко, нічого не знаю про Єву, но вона сто тисяч раз попросила прощення. Ну, таке. І от саме тому, через те, що наша національна українська ідентичність зараз утверджується, і вона дійсно вийшла з маргінезу, і дійсно не виглядає чимось відсталим і настільки упослідженим, як була навіть до дві тисячі двадцять другого року, у двадцять першому році все було гірше. Попри це, є люди, які дуже активно ведуть свою боротьбу за один большой русский мир. Тому що українське різноманіття не цікавить. Цікавить русське домінірування. Як і в Росії. Де у них там? У них різноманіття культур, у них такі території, там таке могло бути різноманіття всього. У них е, окуповані у Фінляндії землі зрусиф-, е, зрусифікували. Фіни зараз навіть не хотіли б ці землі, якби їм навіть їх віддавали. Тому що вони розуміють, що разом з цим вони отримують ці ванюшок, які будуть вонять. От. Ну і що говорить іще?
Але при цьому всьому, для того, щоб бути українцем, не обов'язково народитися українцем. Тобто ми говоримо не про те, що є обмеження за кров'ю, чи, е, значить, за походженням, чи за, наприклад, релігійною чи якоюсь іншою, іншим елементом традиційної ідентичності. Українцем можна стати з вибору. І от, власне, оце ставання українцем з вибору
Питання в тому, що оця ідентичність «я українець», я на хороших рагулях розбирала цей ефір з Панютою, там, де Слава Плюс питав у Олега Панюти, коли він зрозумів, що він українець, а Олег Панюта казав, і коли я зрозумів, що мені треба українську мову і літературу вчити в школі в Криму, я вирішив відмовитися, а мені сказали, ти українець, ти повинен вчити, а от русські діти русських воєнних можуть не вчити. І от в цей момент я зрозумів, що я українець. І потім він змусив маму піти і відмовитися від української мови в школі, щоб її не вчити. Ну, ти не зрозумів. Я, я це проговорила, що він не зрозумів, що він українець. Він зрозумів, що українське йому заважає, і він хоче це відкинути. Тому що якщо ти розумієш, що ти українець, по-перше, це підкреслюєш цінність цього. Ти є чимось, і для тебе це цінне.
І, відповідно, ти захищаєш це. Це як оці всі дівчатки успішного успіху захищають зараз Єву, яку незаслужено обіжають, тому що це як ніби, ну, сотрясання їхнього, їхньої картинки успішного успіху. І от коли ти... Е, багато хто, ну, типу, я українець, бо, бо що? Ну, тому що у мене паспорт український. А чого ти українець? Та хер його знає, що ти українець. От слухаю, сьогодні слухав Моргенштерна, вчора Кіркорова, а завтра пойду в кино на русский, на русский фильм. И вообще читаю Esquire на русском языке. И вообще читаю русский Esquire на русском языке. Український даже не интересно читать, хоча там, ну, редакція намагалася зробити український Esquire, але він був все одно на русском языке, і тому він був, типу, відсталий. От. І хоча його старалися зробити не таким, але, ну, просто мову, якби мову зробили, інша аудиторія би прийшла. А так, для вибираючи між русскими з Росії і русскими з України, ну, українська, звісно, відстала. І от дуже багато людей, вони не розуміють, по-перше, що робить їх українцями. Не розуміють, вони не мають зв'язку з українським, вони не читають українське, вони не слухають українське, вони не знають, який є український контент. Вони не бачать у висловлюваннях цього Київстонера, а що не так з цим висловлюванням. Вони всього цього не бачать і вони собі не ставлять запитання, а чому я живу в Україні? А щоб що я тут живу? Я українець, чи я сижу и жду, пока сюда придет опять русский мир и закончит апартеїд україн... україномовний? М? М? А українцем реально можна стати з вибору. В момент, коли ти сформований, у багатьох вже є оця ідентичність совєтського чоловіка, у багатьох є от этот «я чоловік міра». І в якийсь момент ти розумієш, що ти не хочеш бути цим всім. І можеш обрати собі цю ідентичність. І хотіти незалежної, суверенної, територіально цілісної України, яка дарує тобі можливості, яка дасть твоїм наступним поколінням можливості. І тому ігнорувати українську національну культуру і мову неадекватно. Бо якщо ти хочеш для себе і для своїх дітей майбутнього в Україні, то, ну, познайомитися і звертатися до українського національного, ну, типу, це, ну, загальна практика, це мінімальна гігієна. А водночас, от, ну, типу, Єва Коршак, наприклад, вона робить, вона думає, ну, вона думає, що вона робить український продукт, тому що вона говорить з Київстонером, у якого в імені є слово «Київ».
Вот. І тому вона робить українські продукти, робить його на українському язикі. Але ну це просто, ну це просто вона русская девочка, на жаль. І вона не завдає свою клопоту, щоб понять, а почему я русская, а не украинка? А що делает меня украинкой? А що меня не делает украинкой? Вона ж там, не, я бачила якийсь уривок, вона така е, з подружкою сидить, і подружка каже: "Як ти думаєш, що нас не принимают, вот эти вот украинцы?" Вона говорить: "Ну, я не знаю". І ну, от, ну, типу, якщо тебе не приймають, якщо тебе не сприймають за свою, ти ж, ти ж бачиш людину, і ти розумієш, твоя ця людина чи ні, свій чи чужий. Ну, ти бачиш якусь людину, таке: "О, це мій, а оце чужий". Ну, відкрила рота, і зразу понятно, свій чи чужий. І якщо ти здатний в інших матеріях це розпізнати, то попроси інших людей, щоб вони тобі пояснили, чому тебе не сприймають як свою українці. А чо? Ну, можливо, тому що, знову ж таки.
Мы вроде, да, хотим быть свободной, независимой страной, со свободой слова. Ну а как мы можем быть со свободой слова, если ты не согласен с мнением остальных, ты сразу, блядь, малорос, коллаборант, негодяй и так далее.
С другим мнением.
Ну, с другим мнением.
А так, просто люди проти свободи слова. Якщо а, твої погляди називають малоросійськими колаборантськими, це не тому, що вони такі, а тому, що люди проти свободи слова.